Трійні пригоди. Незерські пригоди, 3сезон.
І ти? Ти куди?
Я з Херобрайном. Печеру.
А, печеру, ну добре.
О, добре, Проколор, нам не йти. Куди? В печеру, я ж тобі казав. А, та, точно, я напевно, що забув. А, та, добре. Тоді йдемо в печеру. Добре. Добре, ми йдемо. Я хотів би попередити того, що в цьому печері. Що в цій печері? Ну, кажуть, що я монстр. Монстр? Та я таки не вірю. Я там сам теж. І на що ми йдемо в цю печеру? Ми йдемо за 5 літків Альтрума йдемо. А Альтрума я таке досі таке не чув. Це метал є такий. Вон, ну, в Незері. Тобто в Зерії. Так.
Я хочу з вами.
Ні.
Ні, я хочу з вами.
Добре, хай вже йде. Тільки не морочить нам голову. Та, так, ліпше це. Що? А, нічого. Тут печера. Так? Угу. Твоє кирки? А, зараз візьму. Добре, Херобрайн, ти. І де ти Альтрум? Це що? Відки його так? Перший так і є. Думаєш, Херобрайн, тут є цей монстр? Я думаю. Ти добуваєш? А, так. А, дякую. Ну далі купай.
М? Кого немає? Добре, далі. Мені там десь 5 стаків. Ага. Все, в мене є поки що ще один є. Добре, це якийсь дивний. Добре, візьму тобі теж ту. О, і от мій. Добре. Так. А? Хто?
Ой, а це хто такий?
Я сам не знаю. А, ні. Ти хто такий? Добре. Гобран, що нам Гобран, що нам зробити? Ну, я не знаю. Може, ліпше втекти, ніж ліпше ним зустрітись. Добре. Якесь дивне удар. Та що вже? Добре, йдемо, Херобрайн. Ми втекли, але напевно, ми мало добили. Думаєш, мало? Не тільки питання. Я добив тільки 3 стака. Ще звідки ще 3 стака? Ну, ще якби до 2 стака, тому це я добив. У нас рівно 5 стаків, але у мене потім. Добре. Що нам робити за тим альтрумом? Ну, напевно, в пічку поставити. Добре, йду не поставити.
О, плавець! Це чудово. Вони просто подивіться, коли ви сплавити всі стаки. Не я! У мене є альтрумське слиток. Угу, добре. Де тепер на крафт? Мені до неї палки. Добре, що мені перше зробити? Напевно, альтрумську. У мене якась альтрумська палка вийшла. Альтрумська. Добре, я ставлю. Що там нам буде це довго робити? Але можна подивитися, що можна далі зробити з цього. Альтрумський блок. Певно, буде довго робити. Проколо, подивіться, будь ласка, скрин. А звідки був альтрумський меч? Я зробив. Ми й досі дожариться, але я зробив багато більшості своїх двох слитків, зробив більшості. Ну, я взяв трохи твого слитку і зробив армії. Ну і зробив нам. Що? Я вам тобі теж зробив там меч і альтумський обладунок. А, добре. Мій досі довариться, напевно, ще дав, завтра нам. Добре. Завтра йдемо звільняти Астрата. Добре, я там теж з'їден. До побачення, та.